Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде тема у нас про те, як зробити з комп'ютерного блока живлення, отакого от, наприклад, зарядний пристрій або просто регульований зарядний пристрій, або просто блок живлення регульований. Ну, приблизно від 9 вольт, там, ну, можна і нижче, і там до 25, до 20, там, до 18 вольт. Або також зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів можна зробити. Так, також можна зробити для інших акумуляторів, там, для гелевих акумуляторів, для літієвих акумуляторів. Пристрій буде у вас стабілізований з різними там захистами. Ну, почнемо. І так, є у нас тут, наприклад, комп'ютерний блок живлення. Любий може бути живлення. Цей спосіб, який я вам покажу, працює майже на всіх комп'ютерних блоках. Навіть не на майже, а на всіх комп'ютерних блоках ця система працює, яку я вам зараз покажу. Вам просто потрібен блок живлення. Це я вже трохи тут вовтузився. Ви повинні з нього взяти всі, залишити два жовтих проводи і два чорних проводи. Це у вас буде мінус маса. От, а це у вас буде плюс, плюсовий жовтий провід. Всі остальні провода ви можете 4, от, відкрутити саморези таких от, зняти плату і випаяти з другої сторони. Якщо ви не хочете нічого випаювати, так як я це зробив, ви можете просто їх повідкушувати лишні, там поізолювати і все. От. Зелений провід, от такий от. Щоб він у вас запускався, там буде один всього зелений провід. Вам його потрібно припаяти там, де чорні провода, або просто прикрутити до чорного, блок запуститься. Ну, по тому, що працюючий блок, ви побачите, так як якщо ви його вимкнете, у вас буде крутитися кулер. Бачите, кулер крутиться. От. Значить, блок у вас працює. В принципі, всередині все, що має бути, це просто залишені два проводи. Ви можете їх і не викусувати, або його навіть і не розбирати, а просто взяти зелений провід, замкнути з чорним, запуститься без комп'ютера у вас оцей блок ваш комп'ютерний. От, і взяти, це буде 12-вольтова лінія. Так. З цим все. Так, поки що цей блок виключу. Це я так вам для наглядності розібрав один із блоків, який у мене був під рукою, так як чомусь не подумав зразу вам зняти відео, робив для себе, як я його там розбирав. Хоча буде ще таке відео одне. От, інше. Як зробити отакий от блок, який буде у вас регулюватися. Без Буде якби така, знаєте, покрокова інструкція, ще один, як зробити отакий от блок, який буде повністю регульований, можна сказати, без всяких схем. Ну, це буде складніше. Поки що нам він просто потрібен отакий от блок, щоб вам показати, як зробити. Будемо вважати, що наш блок видає нам просто, у вас залишилося два провода, як на тому блоці, що я вам показував. Видає він у вас всього 12 вольт. І що нам потрібно для того, щоб майже будь-який блок зробити регульованим, це отака от платка, повишаючий модуль. Саме цей повишаючий модуль, їх є багато різновидів. Це, наприклад, також це понижаючий модуль. Я його ще не перевіряв. Є в мене і отакий от повишаючий модуль. Це він майже нічим не відрізняється від цього, але це просто лайно, його можна зразу викинути, китайське. Хоча коштували вони однаково. Ну, це класний модуль. Можете запам'ятати, там якісь отакі надписи є, зробити стоп-кадр. А цей модуль реально класний. Чим класний, я вам зараз покажу. Так, берете ті два проводи, які ви вивели, плюс і мінус. Ось, зараз любить вирубатися, це ще блок у мене в розробці. І підключаєте до схеми ті, що у вас залишилося з блока, жовтий і чорний. От. Виходить, що in – це вход, плюс-мінус. Так що берете чорний мінус на in, підключаєте і получається на плюс жовтий провід. І це у вас буде вихід, плюс-мінус також. Ну, як бачите, підключили ми цю схемку, і вона буде у нас потім всередині, щоб зробити наш блок регульованим, наприклад, для зарядки акумуляторів. І зараз я вам для наглядності покажу, як у нас буде все регулюватися. Так, плюс, мінус. Так, підключив. І беремо викруточку. Де моя викруточка? Ну, поки що блок показує у нас 14 вольт. Ось. Може, контакт поганий. І виводимо, випаюємо цей резистор. Припаюємо сюди такої самої ємності. Тут виходить у нас, скільки це він? 103. Позначка на ньому. Це приблизно у нас. Ми ставимо такого типу.
Замість нього підбираємо, скільки у нас тут буде. Це я вже підібрав. 10 кОм. Замість цього 10 кілоомного ставимо такий, і от він виведений. І покажу, як регулюється. Бачите, з 12 вольт у нас вже 14. Ми можемо зробити більше. 15, крутячи резистор. І таким чином, ну, для зарядки акумулятора це вже достатньо буде. 16, 17. Скільки максимум буде, цікаво. Ну, приблизно, так як конденсатори стоять на 35 вольт, я думаю, до 35, до 24 точно дотягне. І по мінімуму зараз подивимось, скільки можна зробити, наскільки він буде регульований. Так, по мінімуму у нас буде, ну, вже 11. 11 вольт. Це теж непогано. З 12 вольт ми можемо зробити там 25 вольт. І подивимось, як буде держати нагрузку. Виставимо, наприклад, так як для 14 вольт нам потрібно 14,2 для зарядки акумулятора. Ну, поставимо, наприклад, тут 14,4 вольти. І зараз я візьму лампочку з дальнім світлом від автомобіля, щоб нагрузити нашу схему, щоб ви побачили, наскільки беру таку лампочку. Зараз я її нагрузимо нашу схему, подивимося, наскільки вона тримає струм. І напруга. Подивимося, чи не сильно просяде. Так, 14,45 маємо, підключаємо. І що ми маємо? В принципі, малесенька просадочка, от, на пару мілівольт. І 7 ампер у нас держить спокійно, отакенька платка маленька. Я думаю, всі зрозуміли, про що ж йдеться мова у відео. Ще раз повторюся. Беремо комп'ютерний блок, викусуємо всі провода і на 12-вольтову лінію, це буде у нас чорний провід 0 і жовтий плюс. Чіпляємо таку от платку і резистор перемінний виводимо от наружу. Все.
Можете спокійно заряджати акумулятори, виставити скільки вам потрібно. Всім, кому сподобалось відео таке, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А потім в слідуючому відео я вам попробую показати таку от покрокову схему, як без такої от платки зробити блок також регульований, комп'ютерний. Ну, кому цікаво, буде така от серія у мене відосів. Всім добра.